Як інтернет працює в космосі? Насправді там не так багато варіантів. Один із працюючих способів — передача інформації радіохвилями, щось на кшталт вашого Wi-Fi, але в міжпланетарному масштабі. Та є нюанс. Земля крутиться, і інші об'єкти в космосі не стоять на місці. Тому якщо наземна станція знаходиться, скажімо, тут, а М К С тут, з'єднатися напряму не вийде. Доведеться чекати, поки об'єкт знову не опиниться в зоні досяжності. Але ж це не практично. Тому розумні люди і вигадали T D R S – систему супутників, розташованих на висоті у майже тридцять шість тисяч кілометрів, що забезпечує безперервний зв'язок між Землею та космічними апаратами. Коли потрібний об'єкт зникає з зони досяжності, наземна станція передає інформацію супутнику, що пролітає поруч. Той надсилає її сусідньому, той іншому, і так, поки повідомлення не дійде до адресата. В зворотньому напрямку і між апаратами, що знаходяться в космосі, інформація передається по такому ж принципу. Можливо, вам цікаво, яка швидкість передачі даних досягається таким способом. Про це в наступному відео. Треба піти щось поїсти. Ту-ту.